Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про те, як виносити здорового малюка, про проект, що рятує прикарпатців, та ще багато цікавого. Не перемикайте. Виносити здорового малюка – справа не з легких та дуже відповідальна. Про основні моменти дивіться далі. Практично кожна четверта, п'ята жінка не може нормально виносити дитину. Таку статистику подають лікарі і просять молоді пари, які планують стати батьками, заздалегідь планувати вагітність.
Кожна жінка повинна знати, що вагітність – це є фізіологічний процес, це не є ні хвороба та ніякий такий патологічний процес, це є фізіологічний процес. І природа сама по собі, вона вже подбала про те, щоб жінка могла завагітніти і щасливо минула ця вагітність і завершилася щасливо. Але все ж таки, якщо сімейна пара планує вагітність, вони повинні підійти до того ретельно, до запланованої вагітності. Сімейна пара повинна обстежитися в повному об'ємі, відвідування сімейного терапевта чи свого лікаря, де повинен пройти обстеження жінка і чоловік для того, щоб виключити наявність якраз цих хронічних захворювань. Після того обов'язково відвідування стоматолога. Кожна сімейна пара, яка планує зачаття дитини, повинна знати, що напередодні вони повинні відмовитися від прийому, зменшити прийом алкоголю, відмовитися від кофеїну, відмовитися від нікотину, паралельно пройти всі клініко-лабораторні обстеження, виключити наявність вірусних інфекцій, які можуть надалі погано впливати на розвиток дитини. Обов'язково, якщо в даній сім'ї вже було народження дитини із вадами розвитку або були мимовільні викидні, сімейна пара повинна пройти медико-генетичне консультування в обов'язковому порядку. Повинні обмежити прийом ліків, які можуть також зашкодити доброму зачаттю дитинки. Звернути увагу на те, де працює чи чоловік, чи жінка з даної сімейної пари, чи немає токсичного впливу хімічних речовин, чи вдома, чи на роботі, бо можуть бути різні, різні професії, та, які можуть в дальнішому негативно впливати на саме зачаття і розвиток дитинки.
Якщо сімейна пара приймала, якщо жінка до незапланованої вагітності приймала контрацептиви, їй слід також звернутися за порадою до лікаря, як вона має відмінити ці контрацептиви, і бажано їх за два-три місяці до запланованого зачаття вже відміняти. Має значення також і харчування сімейної пари перед зачаттям дитини. Достатньо має бути мікроелементів, вітамінів. Вже коли жінка завагітнівши, вона має підтримувати цей раціон.
Жінці, котра уже завагітніла, варто обмежити фізичні навантаження, визначити режим відпочинку і харчування, і головне – стати вчасно на облік.
Бажано на, на облік ставати до дванадцяти тижнів вагітності. Після чого вже лікар скеровує жінку на певні клініко-лабораторні обстеження, на У З Д. Обов'язково жінка здає маркери спадкової патології, це і перший, другий скринінг. І відповідно до того акушерка, патронажна медсестра, дільничний акушер-гінеколог жінку скеровують при потребі до суміжних спеціалістів і надають їй всю ту інформацію, яка потрібна для нормального перебігу вагітності, для того, щоб ця вагітність завершилася щасливо, як кажуть. При кожній жіночій консультації паралельно ще створені курси для майбутніх матерів. Та ці курси можуть відвідувати як чоловіки, так і як жінки, так і чоловіки. Вони дають в повному об'ємі всі відповіді на запитання, які цікавлять жінку під час виношування вагітності чи при, на самих пологах. Вони важливі в тому плані, що жінка вже готова, свідомо йде на пологи, і вона готова до будь-якого моменту, до будь-якого ускладнення, яке може бути в пологах. В неї вже немає цього хаосу, немає паніки, і вона зібрано виконує всі постанови лікаря, який веде ці пологи. І набагато легше спілкуватися з такими жінками, набагато легше, коли сімейна пара готова вже до, до самих пологів фізіологічних чи ускладнених, чи ну, до будь-якої ситуації, яка може виникнути.
Важливо знати й про симптоми, які мають насторожити майбутню маму. Якщо під час вагітності жінка відмітила хоча б одне кровомазання із статевих шляхів, нехай незначне, навіть при відсутності болю, їй терміново потрібно звернутися до лікаря. Важливо не чекати наступного дня, щоб піти в жіночу консультацію. Варто одразу ж поїхати на приймальний покій пологового будинку, де є черговий лікар. В окремих ситуаціях кожна година може мати значення. Також не можна зволікати, якщо почалися болі внизу живота чи у поперековій ділянці. При більшому терміні вагітності, коли жінка вже відчуває рухи дитинки, її має насторожити надмірне посилення цих рухів або ж навпаки сповільнення їх. Такі симптоми, як підвищення артеріального тиску, головокружіння, набряки, також є причиною негайного звернення до лікувальної установи. Виконання простих правил і рекомендацій лікаря може врятувати життя і здоров'я як немовляти, так і майбутньої мами.
Активісти медичної фундації запропонували проект, що рятує маленьких прикарпатців.
Проект, що рятує маленьких прикарпатців, його взялися реалізовувати активісти медичної фундації спільно із Українською біржею благодійності. Для цього моніторять ситуацію в області щодо важкохворих дітей та шукають людей, котрі готові їх фінансово підтримати. Меценатам вручатимуть символічні футболки, а отримані гроші напряму перераховуватимуть батькам.
Є на даний час багато благодійних фондів, але ми будемо старатися працювати ціленапрямлено з відомими людьми, які, можливо, десь не мають часу сам, самим подивитися цю ситуацію, які, можливо, не настільки дивляться засоби масової інформації. І ми будемо йти до них і говорити конкретно про проблеми даних дітей.
Наразі у рамках проекту із символічною назвою «Вірю, мрію, живу» під опіку взяли двох діток. Перша – семирічна Аліна Глухова, яку три роки тому до напівсмерті побив відчим. Після внутрішньочерепної травми вона не може ходити, бачити та говорити. Інша дівчинка – трирічна Поліна Соломія Хемій. У неї симптоматичний епілептичний синдром. Довгий час дитині не могли встановити правильний діагноз, тож хвороба дала ускладнення. Нині батьки планують поїхати на лікування до Ізраїлю. Гроші на це вже назбирали. Бракує лише коштів на дорогу.
Сказали, що воно так якби не лікується, але знайшлися медики, які сказали, що готові нас прийняти в ізраїльську клініку Адаса. От, на все це потрібно великі кошти, і нам благодійний фонд «Лібібі» зібрав сто вісімдесят тисяч гривень. Ну, на дорогу, відповідно, житло і харчування коштів не надається. І сказали, так якби трішки посприяти самотужки. Так як у нас троє діток, це у нас третя дівчинка. От, і ми, ну, шукаємо допомоги вісім тисяч сімсот. Плюс дорогою, перекладачами, житлом, це остаточно так десять тисяч доларів. І, відповідно, сказали при собі мати якісь там вхідні кошти для, можливо, придбання якихось медикаментів або що.
Кошти для важкохворих діток збиратимуть до першого вересня. Наразі, кажуть організатори проекту, знайшли уже трьох меценатів і чекають на нових благодійників. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.
Ну, як завжди, насамкінець трішки про красу. Кожна жінка мріє про здорове, розкішне волосся. Однак серед чинників, які псують його, є спека. Відновити ваші коси допоможе стрижка гарячими ножницями.
Будь-яку, навіть найідеальнішу зачіску може зіпсувати нездорове, недоглянуте волосся з посіченими кінчиками. Ми вирішили розібратися, які ж косметичні процедури здатні допомогти нам позбутися цього неприємного явища, і сьогодні уважніше придивимось до стрижки гарячими ножицями. Тим більше, що багато перукарів та б'юті-експертів запевняють, ця процедура – один з найдієвіших засобів для боротьби та профілактики січення кінчиків волосся.
Що таке гарячі ножиці і які вони мають переваги перед звичайним класичним інструментом перукаря, це знають лише деякі, хоча цей метод бере свою історію з часів Клеопатри. Єгипетська цариця, яка зналася на жіночій красі і використовувала максимум засобів і хитрощів, щоб зводити з розуму чоловіків прекрасною шкірою і красивим волоссям, змушувала своїх рабів розпалювати леза для стрижки на вогні і лише потім приступати до процедури. Стрижка гарячими ножицями робиться за допомогою спеціального апарату, на якому можна контролювати температуру нагрівання лез, підбираючи оптимально для кожного окремого типу та стану волосся. Суть процедури в тому, що якщо вкорочувати волосся нагрітими лезами ножиць, то такий зріз немов запаюється під час стрижки, і таке волосся згодом не січеться і легше переносить шкідливі впливи навколишнього середовища. Крім того, шанувальники процедури запевняють, пострижені гарячими ножицями локони активно відновлюються і виглядають більш об'ємними. Будьте уважними, не варто чекати чудес від стрижки гарячими ножицями вже після першої процедури. Повною мірою вона має проявити себе не раніше третього-четвертого разу. До речі, майстри рекомендують перші три-чотири процедури проводити курсом з перервою не більше ніж місяць. Потім таку стрижку можна робити раз на сезон. Температура гарячих ножиць регулюється і задається в залежності від товщини і стану волосся. Тому термострижка застосовується до будь-якого типу волосся – тонкого, нормального, товстого, до будь-якої довжини і, що важливо, до будь-якого стану волосся, пофарбованого або навіть знебарвленого. Стрижка гарячими ножицями перед хімічною завивкою робить завиток більш пружним. І ніяких жертв в ім'я краси. Стрижка гарячими ножицями – комфортна для клієнта процедура, що дозволяє поєднувати майстерність перукаря з дбайливим і ефективним доглядом за волоссям. Якщо регулярно застосовувати гарячі ножиці, волосся перестає випадати, стає здоровішим і красивішим. У нашому салоні ви можете як просто підстригти посічені кінці, так і виконати стрижку повністю за допомогою гарячих ножиць, що без сумніву ефективніше. Стилісти помітили, що після звичайної стрижки волосся починає сіктися приблизно через півтора місяці, а після стрижки за допомогою гарячих ножиць період збільшується до трьох-чотирьох місяців. Було також встановлено, що при регулярній стрижці гарячими ножицями проблема посічених кінців зникає раз і назавжди.
Така стрижка також покращує якість фарбованого волосся. Вона допомагає відновити волосся після фарбування, зістригти ослаблені кінці і надовго запаяти барвний пігмент всередині волосини. Це допомагає надовго зберегти колір волосся. Таким чином, стрижка гарячими ножицями все більше тіснить звичайну завдяки своїй ефективності і приємним бонусам у вигляді здорового, блискучого волосся. Недарма сама Клеопатра використовувала саме такий спосіб підстригання волосся.
Наразі це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!